Я вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні третє березня, особливий понеділок, в який треба зміцнювати грошову енергію. Ну, в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. А зараз кожного, кожного з вас я обіймаю і кожному, кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, мої любі сонечки, розпочнемо. третє березня, особливий понеділок. Зміцнюємо грошову енергію. Поставте лайк цьому відео прямо зараз і поділіться цим відео обов'язково з друзями. Нехай вони також зможуть відчиняти двері достатку. Тепер давайте разом налаштуємо простір на фінансові успіхи. І зараз промовимо, а потім у коментарях пропишемо нашу програму для Всесвіту. І так, я, своє повне ім'я Наталія, залучаю гроші з легкістю. Достаток приходить до мене з радістю. Щодня я, Наталія, стаю багатшою і успішнішою. От така фраза. Вона буде написана у відео. Обов'язково можете зараз поставити на паузу, записати, можете пізніше, після як продивитесь все відео. Але обов'язково промовити і промовляти на протязі всього дня періодично і записати в коментарях, бо це ваша програма. Це ваша домовленість з Всесвітом. Він чекає від вас, і ви йому даєте свою програму. І так, сьогодні такий ритм життя, що цей етап, він такий буде, знаєте, відзначатися тим, що збільшується схильність до імпульсивних вчинків і поспіху, які можуть набувати рис необачності, бо коли ми імпульсивні, то можемо спонукати до необачних якихось рішень. Сьогодні рекомендується спокійний час. Дія потребує уваги до деталей. Якщо ви щось робите, ви повинні розібратися до найменших деталей та ретельного аналізу.
Навіть дрібниці, залишені поза увагою, мають шанс стати причиною невдачі, значущої, наприклад, якоїсь зустрічі або при підписанні якогось контракту. Тому на цей тимчасовий відріжок, відрізок, щоб не зазнати краху та небезпеки, ви повинні утримуватись від конфліктів, здатних принести, ну, і поламати вам все, що ви задумували. Найгірший результат найкращим рішенням буде проявити обережність з вогнепальними та гострими об'єктами, тому що в цей день підвищена травмованість. третє березня іде четвертий день місячної доби з принципами та зобов'язаннями, коли йдуть коливання, оці вразливості, дуже збільшена емоційність та вразливість можуть кардинально змінити ваші плани та завадити здійсненню задуманого. Раніше треба виявити обачність і берегтися від зовнішніх негативних впливів. У цей день варто звернути увагу на дієту. Місяць знаходиться у фазі зростання. Перша фаза місячної активності відраховується від молодика, да, до моменту досягнення першої чверті стадії зростання. Саме в цей період іде збільшення в розмірах цієї енергії. Фаза характерно зростання енергетики для здійснення задумів. У цю фазу особливо добре займатися плануванням, запуском нових починань, робити опрацювання і вдумливо підходити до проблем поточного моменту або невиконаним завданням, що залишилися попереднього циклу. Організувати так, щоб лоно активності набирало свої запаси енергетичні. І тому що вона ще не досягла свого піку у всіх аспектах, будь то здоров'я, особисті відносини або кар'єра, в особисте життя, так само, як і в діловому, настає час переоцінки поточних відносин із перспективою їх поліпшення.
Даний період сприяє виникненню нових контактів та знайомств, то що зростаюче додаватися з початком нового тижня. Приходить понеділок, день, в котрому панує місяць, символізуючи мінливість. Вважається, що його тяжкість не пов'язана безпосередньо із закінченням вихідних, а скоріше з емоційним потоком, який накриває нас у цей день. Тобто сьогодні дуже міцно буде накривати емоційність. Такий стан робить всі події мінливими, удача може змінюватися невдачами, а вірні товариші виявляться ненадійними. Рекомендується у понеділок покладатись на власне внутрішнє чуття, оскільки логіка і розум часто дурять. Угоди, домовленості, укладені на початку тижня, можуть швидко втрачати стійкість та визначеність. Тим, хто здатний прислухатись до своєї інтуїції та відчувати серцем, їм часто вдається уникати підводних каменів в досягненні поставленої мети. Якщо у цей день ваші плани мали на увазі важливе починання, то велика ймовірність, що доведеться переглянути дії та результати, так як понеділок – час, коли звична логіка втрачає значення. Загальний настрій дня не завжди і не особливо сприятливо має в собі двоякість як позитивних, так і негативних подій. Будьте обережні, оскільки можуть з'явитися спокуси. Перед вами можливі моменти, де про вибір між хорошим або шляхом, долаючи схильність до негативних рішень, в наступний час може наростати ймовірність напруженості. І тому зберігайте спокій. Уникайте конфліктів і не піддавайтесь провокаціям. Бізнес та фінанси, вкладення зусилля у покращенні вашої справи сьогодні обіцяють швидкі плоди та значну вигоду у майбутньому. Сприятливо займатися організаційною роботою, сортуванням інформації, документацією, зверненням до архіву. Не варто стартувати з новими проектами або фіксувати важливі угоди. Цей крок рекомендується відкласти на більш благополучний час. Переглянувши поточні питання і якщо помічені огріхи, сьогодні підходящий момент для їх виправлення. Фінансова активність сьогодні уповільнена.
Керівники, партнери, клієнти зосереджені на власних проблемах та можуть бути не налаштовані на спілкування. Оптимально перенести ключові рішення на інший день. Наприклад, міняти роботу сьогодні не найкраща ідея. Торгові операції будуть доречні у першій половині дня, та великі фінансові дії слід відстрочити. Чекайте можливої затримки платежів і будьте готові до того, що доходи можуть бути нижчими за очікувані. Особисті відносини. Тут теж треба бути обережним. Ну, це день не найкращий, наприклад, для весілля, для заручин. Сьогодні цього не треба робити. Якщо ви наважитесь на такий крок цей час, можуть виникати недорозуміння, розбрати в майбутній сім'ї, та гармонія може виявитись недосяжною. Існує ризик відчуття усамітнення. Ось тому цей день ідеально підходить для усамітнення, для домашніх занять, відпочинку з сім'єю чи прогулянок на свіжому повітрі. Це не найкращий час для обговорювання серйозних питань чи розбірок. Навпаки, цей час для прощення як своїх власних помилок, так і недоліків оточуючих. Чудовий момент, момент для відвідування близьких, висловлювання подяки, ніжності та любові. Найкраще провести у колі рідних. Сьогодні переважно займайтеся буденною стороною життя, рутиною. Питання працювати з документацією, наводити порядок у паперах. Ну, проявіть свідомість і не поспішайте робити висновки. Намагайтесь уникати злих зустрічей. День сприятливий для відновлення втрачених речей та пошуках людей. Відкриється вдалий період для комерції, але подорожі не рекомендується. Все задумане повинно бути обмірковано. Сьогодні колективні рішення можуть зіткнутися з невидимою перешкодою, негативу, який призводить до розбіжності та конфліктів. Сновидіння, які постають перед вами, вказують на важливість аналізу спадкових завдань та проблем. Час починати ну, розбиратися з нагромадженими якимись питаннями. Сьогодні слід сприймати Якщо вам наснилися якісь погрози, то цей сон сьогодні треба сприймати як знак тривоги і бути гранично пильними. третє березня під час зростаючим світлом місяця відкривається чудова можливість зміцнити свою грошову енергію. Оцим і треба займатися та залучити фінансове зростаюче благополуччя. Місяць символізує про розвиток достатку. Це магічний час, коли сама природа допомагає нам примножити наші ресурси та створити міцний фундамент для матеріального процвітання. Так, наприклад, у цей день, у ніч, обов'язково покладіть одну монету під подушку. Це давня практика, яка допомагає встановити потужний зв'язок з енергією грошового потоку. Монета, вміщена під подушку, символізує ваш намір залучити багатство та достаток у своє життя. Вона стає своєрідним магнітом, притягуючи фінансові можливості та удачу. Приділіть особу увагу своїм думкам та емоціям. Позбавтеся від негативних установок, пов'язаних з грошима. Замініть їх позитивними афірмаціями, які будуть програмувати вашу підсвідомість на успіх. І процвітання, ну, вірте в свою здатність залучати багатство. Так Всесвіт відгукнеться на вашу віру. Візуалізуйте свої фінансові цілі. Присядьте десь так собі і почніть просто візуалізувати ці картини, як ви отримуєте бажану суму, як розпоряджаєтесь нею з радістю, задоволенням, як зміцнюється ваше життя, змінюється ваше життя на краще завдяки цим яскравим і реалістичним образам. Тим сильнішим буде їх вплив на реальність. Зростаючий місяць – це час активних дій. Не обмежуйтесь тільки ритуалами та візуалізацією. Зробіть план дій для досягнення своїх фінансових цілей.
Шукайте нові джерела доходу, розвивайте свої професійні навички, інвестуйте в перспективні проекти. Будьте активними, посилайте подяку Всесвіту за всі блага, які у вас вже є, і за ті, які прийдуть у ваше життя. І не забувайте про подяку. Подяка – це потужний інструмент, який відкриває двері для нових можливостей і притягує достаток. Коли покладете монету під подушку, то скажіть такі слова. Як місяць на небі росте, так і достаток мій нехай прибуде. Монета під подушкою лежить, багатство до мене вабить, гроші до грошей, копійка до копійки, рубль до рубля. Так і буде. Сказати потрібно один раз. Монету залишаємо на добу. Через добу її просто витягаємо і прибираємо в гаманець. Рівно на сім днів. Потім її спокійно витрачаємо. Також у цей день можна зробити практику з водою. Саме у цей день, наповнений світлом та енергією оновлення, ми можемо звернутися до давньої магії води, щоб залучити удачу та благополуччя в своє життя. Вода – це не просто хімічне поєднання, це джерело життя, символ чистої енергії, інформації. Вона має дивовижну здатність вбирати, зберігати та передавати інформацію, наші думки. Саме тому змова на воду вважається одним з найпотужніших і ефективних. І третє березня – це чудовий час для того, щоб очистити своє енергетичне поле від негативу та залучити позитивні вібрації удачі. Ось. Уявіть, як вода змиває всі ваші тривоги, сумніви, страхи і звільняє місце для нових можливостей та щасливих подій. Як вимовити цю змову, як це зробити? Знайдіть спокійне місце, щоб вас ніхто не турбував. Налийте чисту воду в прозору склянку або чашку.
Сконцентруйтесь на своєму бажанні залучити удачу. Уявіть, як ваше життя наповнюється радістю, успіхом і благополуччям. Далі промовте: чиста вода, живу силу свою мені передавай, удача до мене прийди, щастя і радість принеси. У всіх справах мені допомагай, від біди весь рік захищай. Як вода тече, так і удача моя росте. Хай буде так. Сказати треба тричі. Далі воду просто випийте, уявляючи, як енергія удачі наповнює кожну клітинку вашого тіла. Зберігайте цей ритуал у таємниці, не розповідайте про нього нікому, щоб не розсіяти магічну силу. Крім змови, третє березня, постарайтесь провести день у позитивному настрої. Займайтесь тим, що приносить вам радість та задоволення. Спілкуйтеся з людьми, з людьми, які вас надихають і підтримують. Вірте в свою удачу, і вона обов'язково вам усміхнеться. Цей день – це можливість змінити своє життя на краще. Обов'язково скористайтесь магією води. Приверніть удачу на свій бік. Пам'ятайте, що ви творець своєї реальності, і все у ваших руках. І, як завжди, за традиціями, перед сном обов'язково промовляємо такі слова. Моя турбота про себе та мої позитивні думки створюють моє здорове та щасливе життя. Ось так треба промовити один раз. Ну, що ж, мої друзі, на цьому наша зустріч сьогодні підійшла до завершення. Хай цей день буде найкращим у вашому житті і принесе вам багато радості, грошей, ну, всього самого найкращого. І до зустрічі у наступному відео.
Та я б рекомендувала вам підписатись на наш канал Зоряні щасливчики, телеграм-канал Зоряні щаслив... щасливчики, осяяні щастям. До того ж, там у нас є портал, в якому можна знайти для себе все і досить, там дуже багато цікавого, все по темам. Зайшов, ну, потрібні молитви, знайшов молитву. Потрібні там рецепти, зайшов у рецепти. Тобто дуже-дуже багато різної інформації, вона вся розподілення. Зараз я проводжу класифікацію. До того ж, я запишу ось не декілька відео, ми займаємося зараз тим, що працюємо зі здоров'ям кодами. В телеграм-каналі я все розповідаю про це. І у нас є можливість давати безкоштовні коди для покращення здоров'я, для захисту себе, для захисту нашої країни. Переходьте. А зовсім скоро, буквально на днях, я почну проводити цілющі сеанси. І почнемо ми з такого сеансу, з практики, яка омолоджує наше тіло і робить нас здоровим. І для цього от зараз всі мої підписчики готують фотографії. Треба знайти фотографію, там, де ви виглядаєте так, як би зараз хотіли туди повернутись. І будемо повертати собі цей образ. Діліться нашою групою, підписуйтесь, якщо ще не підписані, та залучайте своїх друзів. Та підпишіться на Телеграм, там дуже-дуже багато корисного і на кожний день, і взагалі. До зустрічі!